Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко. Ну що ж, довгоочікувана новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, і багато хто чекав, ми це знаємо. І ми нарешті зробили вашу мрію реальністю. Новий слінг для зважування, зберігання та переноски на е, короткотривалий термін риби. Це новий слінг від торгової марки Carp Pro, Weigh Sling Floating. Floating – це значить він плаває. Ну що ж, подивимось, що він себе представляє. Відразу хочу зазначити, він йде в нейлоновому чохлі. Цей чохол зберігає від потрапляння вологи в вашому авто або від неприємного запаху, якщо ви там, ну, після риболовлі не досушили його. Да, таке трапляється, і це дає змогу його більш безпечніше для ваших речей транспортувати. Ну, відкриваємо і дивимось, який же ж він зсередини. Ну що ж, якщо ви знаєте, наш попередній слінг мав змогу е, складатися навпіл. Цей слінг, він вже йде цільний, його е, габарити сто двадцять п'ять сантиметрів на сорок на шістдесят. Сам він виготовлений з тканини та нейлону. Е, чому саме таким чином він був виготовлений? Для того, щоб він е, мав змогу більш швидше е, сохнути, а також були додаткові зливи для води, щоб вона у вас не застаювалась в самому ж слінгу, як це буває. Відразу хочу сказати, що сама вся верхня частина, вона з таким міцним твердим поролоном, що дає змогу йому плавати довготривалий час. Маємо ось такі чотири ручки для більш комфортного транспортування або перенесення вашої риби в короповий мат, або ж до води, щоб його відпустити, або ж зберегти. А також є ось такі довгі ручки, також вони призначені для вашого транспортування, і є два кільця на них. Для чого нам ці два кільця? Ці два кільця слугують саме для того, щоб ви мали змогу зважити рибу рівномірно. Вони балансують даний слінг, щоб ви рівно його тримали і мали змогу більш комфортніше зважити вашого довгоочікуваного трофея. Також ми, е, хочу зазначити, що тут є ось такі світловідбивні е, ленточки. Е, вони дуже допомагають вам знайти ваш слінг, якщо вам потрібно рибу зважити вночі, там, якщо у вас це є бажання, або якщо ви, наприклад, на змаганнях піймали е, свого трофея там, п'ятнадцять-двадцять кілограмів, до вас прийшли, щоб зважити рибу, ви включили ліхтар, відразу побачили, де ваш слінг, і спокійно його дістали. Ну що ж, подивимось, який він у нас всередині.
Всередині ми можемо побачити, що він нейлоновий. Також у нас є фіксатор е, для того, щоб е, зафіксувати ваші застібки, і вони не мали змогу відкритися. Е, так, бувають ситуації, коли е, риболови забувають цю функцію зробити, і ваш трофей має змогу <laughs> втікти від вас, не зваживши його або навіть не передавши суддям під час змагань. Такі випадки траплялися, і ми про них знаємо. І для цього саме ця функція була вже влаштована в даному слінгу. Також ми маємо дві розпірки. Одну фіксуємо та другу. Для чого дані розпорки тут вбудовані? Це слугує більшій, більш надійному зберіганню вашого трофею, а також щоб риба відчувала себе в максимально сприятливих умовах під час зберігання в даному слінгу. Ставимо їх назад та відкриваємо наш самий слінг. Тут ми маємо дві застібки, таких два замочка. І я вам, до речі, продемонструю, як вони фіксуються до того фіксатора. От, наприклад, ви взяли вашого трофея, закрили слінг, беремо цей фіксатор, одягаємо одну і одягаємо відразу другу. І це унеможливлює е, випадання, ну, точніше, не випадання, а те, щоб ваша риба змогла розстібнути самору-, е, самовільно дану застібку і втекти від вас. Тобто все доволі надійно і можете не переживати, що він від вас кудись втіче вночі або на протязі світлого дня. І який ми можемо побачити його зсередини. Давайте відразу перейдемо до швів. Шви тут доволі надійні, вони е, двохразово прошиті, тому е, якщо ви будете турбуватися, що він десь там прорветься, ні, такого не буде. Е, я особисто в ньому важив та зберігав рибу двадцять кілограмів, а точніше там двадцять з половиною щось. Е, все доволі надійно, слінг витримав, витримав як зважування, так і зберігання, тому все було окей. Що ж стосовно самої сітки. На дотик вона дуже приємна і перш за все вона не буде травмувати вашого коропа, вона не буде застрягати йому там під луску чи тому подібне. Він спокійно та надійно буде почувати себе в даному слінгу на протязі там години, двох, все залежить від того, Там, коли потрібно зважити вашу рибу. Може навіть і всю ніч пробути в ньому, це не проблема. Саме головне, щоб ви його надійно в нього поклали обережно та спокійно опустили його в воду. Там не потрібно його кидати чи ще щось. Спокійно опустили, і риба буде у вас зберігатися довготривалий час. Так, і ще одним з таких плюсів в даному слінгу є те, що у вас збоку є ось такий карманчик, спеціально нашитий, в якому є шнурочок. Для чого нам цей шнурочок? Тут є ось такий фіксатор. Ви берете, приєднуєте даний шнурочок до цього фіксатору, а іншим закручуєте в стійку. І там відпускаєте його. Чому так роблять? Для того, щоб ваш короп там не поплив за сто там, чи п'ятдесят, чи двісті метрів, ви його не бігали по березі, не шукали. Даної довжини цього шнурочка вистачає для того, щоб короп спокійно плавав там на відстані трьох-чотирьох метрів і його нічого не турбувало. І перш за все, це зручніше вам. Взяли за шнурочок, підтягнули, взяли вашу рибу, зважили, сфотографувалися та відпустили. Тому, друзі, ось така чудова новиночка по дуже приємній ціні, яка вас остаточно зацікавить по зрівнянню з іншими слінгами. Я перепробував дуже їх багато і скажу відверто, що даний слінг не уступає багатьом іншим брендам. Навіть, я б сказав би, він кращий за деяких. Е, тому купуйте, користуйтесь, все дуже надійно прошито і дуже надійно виготовлено. Він сто відсотків буде слугувати вам не один сезон, і я в цьому впевнений. Ви були на каналі Flagman Shop. Не забувайте тиснути лайк, писати коментарі та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!